На тебе, Боже, покладу надію. Такі слова ми співали в приспіві до респонсорійного псалма після першого читання. Завжди ми співаємо приспів, чуємо слова псалма, і це немовби є відповідь кожного, кожної з нас на почуте Боже Слово. Це запрошення до того, щоб цими словами ми молилися. Хочемо покладати надію на Бога. Це проявляють нам ці слова, і також ми чули уривок з Псалма дев'яносто першого, де біблійний автор писав, що хто живе під захистом Всевишнього, той перебуватиме під покровом Всемогутнього. Нехай він скаже Господу: Ти мій притулок, моя твердиня, мій Бог, я на нього покладатиму надію. Брати і сестри, сьогоднішні герої цього уривка Євангелія, яке ми щойно чули, це жінка, яка страждала дванадцять років на, на кровотечу, яка, можна би сказати, дванадцять років помирала. дванадцять років вона була в такій ситуації, коли ніхто їй не міг допомогти. Зверталася до всіх лікарів і шукала допомоги всюди, але втратила вже надію, так можна би сказати. Вже була в такій, тобто не втратила надію, тому що в ній була ця надія на, на Ісуса, але по-людськи була в такій безнадійній ситуації. Безнадійній. І так само один начальник, якого дочка померла, і він також був в безнадійній ситуації. Вже ніхто не міг повернути життя його дочці. По-людськи це вже була ситуація, яку неможливо було вирішити. А отже, цих, цих двох людей єднала, єднало велике горе, великий біль, трагедія, така безнадійна ситуація, в якій вони знаходилися. Можна би сказати, вони є такими представниками різних людей, а може інколи і нас самих в якихось різних моментах, ситуаціях нашого життя, коли нам здається, що вже занадто пізно, що коли нам здається, що вже нічого неможливо, що вже є ситуація безнадійна, без вирішення.
Але той, на кого вони покладали надію, так як нам говорить псалмист, і так як ми відповідали словами цього псалма, цього приспіва до псалма, на тебе, Боже, покладаю надію. І вони в цій такій безнадійній, по-людськи, неможливій до вирішення ситуації, вони покладали надію на Бога, покладали надію на Ісуса, який, який справді дає вирішення цій ситуації. І коли чуємо цього начальника, якого донька померла, і який з таким болем, але і з величезною довірою, тоді, коли вже, здається, все втрачено, він каже, падає перед Ісусом, вклонився і каже: моя донька щойно померла, але прийди і поклади на неї свою руку, і вона оживе. Якась така глибока впевненість, глибока довіра була в цьому начальнику, що Ісус зможе її воскресити. Ну, знову ж таки, щось, що, здавалось би, неможливе, але він не втрачає цієї довіри до Господа, не втрачає своєї надії, попри темряву, в якій знаходиться. І так само жінка, яка, каже нам євангелист, вона не здужала на кровотечу, вона також приходить до Ісуса. Приходить і торкається Ісуса. Хтось, хто був хворів на кровотечу, вважався нечистим. І торкаючися до когось іншого, він робив нечистою цю людину. І жінка, можливо, і тому вона не хотіла явно цього робити, тільки так приховано торкається до Ісуса. Але тут відбувається щось зовсім зворотнє. Не вона робить нечистим Ісуса, але Він робить її чистою, Він її очищає. Через цей дотик до Ісуса вона отримує очищення, вона отримує зцілення. Брати і сестри, також Господь прагне входити в наше життя, в різні моменти нашого життя. Запрошує нас до того, щоб ми шукали, жадали, щоб як ця жінка, іти до Нього і торкатися Його. Так? Ми робимо це через, через нашу молитву, через святе причастя, яке приймаємо, участь в Євхаристії, через таїнство сповіді. В різні моменти нашого життя є різні нагоди до того, щоб так торкатися Ісуса.
І вірити, що Він здатний очищати нас, очищати наше серце, що Він здатний зцілювати нас, що Він здатний давати вирішення тому, що, що нам здається безнадійним, що Він здатний давати нам сили і підтримки, якої ми потребуємо. Приходьмо до Ісуса, власне, з цією довірою і з цією надією, яка була в серці цього начальника, доньку якого Ісус зціляє, воскрешає, і цієї жінки, яка страждала на кровотечу, яку Ісус зціляє, щоби так, як і вони, через віру, яка їх супроводжувала, отримали те, чого, до чого прагнули, тому що прагнув цього також для них Ісус, щоб ми приходили з довірою до Господа, що, що Він дасть нам те, чого насправді ми найбільше потребуємо. І якщо наші прагнення, наші бажання будуть співпадати з тим, чого бачить, що бачить і прагне для нас Господь, то також Він дасть нам цю благодать. Тож закликаємо до Нього: на Тебе я, Боже, покладаю надію. Амінь.